Події третього міжнародного поетичного фестивалю «Meridian Czernowitz» проходили не тільки в Чернівцях, як можна зрозуміти з назви, а й в інших містах, а саме в Хотині та в Кам'янці-Подільському. Щодня з Чернівців в ці міста курсували автобуси з авторами та всіми іншими бажаючими. Наша знімальна група опинилася в їхньому числі разом з такими поетами, як Іван Малкович, Остап Сливінський, Дмитро Лазуткін, Ігор Померанцев та Оксана Забужко. Дух поезії в цій подорожі змішувався з духом історії древніх міст, в яких відбувалося читання. Екскурсії фортецями перемежалися зустрічами з читачами. Назви стародавніх вуличок звучали як поетичні рядки, а вірші навіки ставали частиною і без того чарівної атмосфери цих міст. В Хотині читання відбулися в міському будинку школяра. Відповідно, основну частину аудиторії складали діти. Це стало несподіванкою для поетів, які на ходу змінювали програму, додаючи саме ті твори, які зрозуміють юні слухачі. Можливо, зрозуміли не все і не всі, але щось відчув кожен. Ці зерна свого часу обов'язково проростуть і, можливо, за якийсь десяток років матимемо замість станіславського феномену – хотинський.
Класі в третьому, в четвертому мене вже друкували дитячі журнали, і я вже цілком серйозно вважала себе поетесою, ну а потім уже пізно було мінятися. Так воно, знаєте, на ціле життя і залишилося, і нема на те ради. Так ось один із тих віршиків, який був написаний у восьмилітньому віці, який, може, комусь із вас допоможе подумати над тим, що вірші – це не тільки те, що ви читаєте в шкільному підручнику, а вони, вони живуть в повітрі, вони живуть у просторі, і одного дня вони можуть навідати і вас, особливо тоді, коли ви закохаєтеся. Ну, це вже не в вісім-дев'ять років, це трошки старший вік. Добре, будемо рухатися тоді поступово по цій віковій шкалі, а почнемо з восьмирічного вірша, який називався «Дощова пісенька». Рівним полем, рівним полем, під широким парасолем, у новеньких чобітках, в рукавичках на руках, у барвистому плащі погуляти йдуть дощі. Економлячи краплини, йдуть гуляти не щоднини, а як вийдуть погулять, нум краплини рахувати. Старший дощик цифри знає, тож як полем йде гуляє, крапля раз і крапля два, промовляє він слова. Крапля три, чотири, п'ять. Добре вміти рахувати.
Менший дощ лічить не вміє, та гуляючи радіє. Он де крапля гарна, чиста, он де крапля, як намисто, так і міниться, блищить, діамантами ряхтить. Отже, кожний із дощів рахувати інакше вмів.
Голубые небеса, легкие качели, все земные чудеса нам осточертели, нас укачивает ввысь напролет недели. Падает осенний лист. Точка. Прилетели.
Краєм світу уночі, при Господній при свічі, хтось бреде собі самотньо із янголом на плечі, йде в ніде, в невороття, йде лелійно, як дитя, і жене його у спину сірий маятник життя, щоб не вештав уночі при Господній, при свічі, щоб по світі не тинявся із янголом на плечі. Віє вітер вировий, виє ірод моровий, маятник все дужче бухка, стогне янгол ледь живий, а він йде і йде, хоча вже й не дихає свіча, лиш вуста дрижать гарячі. Янголи, не впадь з плеча. Я бажаю, щоб ваші янголи ніколи не покидали ваших пліч, великих і маленьких.
В Кам'янець-Подільському найцікавіша поетична зустріч відбулася в сквері Кам'янець-Подільського національного університету, де зібралася більшою частиною студентська аудиторія, а також місцеві шанувальники творчості Ігоря Померанцева та Оксани Забужко.
Вірш з епіграфом із російської поезії, в даному разі з Анни Ахматової. Я научилась просто мудро жить. І в міру того, як їх прибува, річних кілець на пнях моєго саду, я чую, все безсиліють слова, і смисл втікає з-під моєї влади. Я не навчилась просто мудро жить. Такого не навчаються ніколи. Я тільки знаю мудрість, антрацит у тих шарах, яким я не геолог, ані шахтар, лиш лагідне звіря з округлими от подиву очима. В бускове небо вплавлена зоря, і шелест зливи, і усмішка мужчини, і вечорова лампа на вікні, і музика, і всі людські уміння. Усе дано для подиву мені, нічого не дано для розуміння.
До поезії під час Meridian Czernowitz долучали і наймолодших читачів. В останній день фестивалю поети читали вірші малюкам, що завітали на мальовничу площу філармонії разом з батьками. Ігор Померанцев провів невеличкий та цікавий урок, під час якого намагався продемонструвати присутнім якості, що притаманні справжній поезії. Це і ритм, і звук, і колір, і образ, і натхнення автора, і уважність слухача. Іван Малкович читав власні переклади класиків з книжок власного видавництва, як завжди захопивши увагу маленьких і великих глядачів з першої ж хвилини свого виступу. Ірена Карпа читала вірші разом з дітьми та їхніми батьками.
Ми кошеня вчимо щодня ходить на задніх лап, та неслухняне кошеня нам тільки руки дряпає.
Я підхоплю. Тоді ми всі сказали: ох, яка ти вперта киця, ходи собі на чотирьох, якщо не хочеш вчитися. Ось, дякуємо татові Семена і Семенові.
Читали вголос твори різних авторів з улюблених книжок видавництва «Баба Галамага», бо сама Ірена віршів для дітей не пише.
Я колись писала вірші дорослі, і мені там це десь було на першому курсі університету, викладач сказав: Карпа, якщо чесно, це таке...
Е, ні, найбільше я вам прочитаю свого вірша, такого недовгого, а тут вірш називається «Отакий роздява», це за Самуїлом Маршаком переспів з російської.
Я дуже переживала, плакала довго.
Це колись е, Іван Котляревський робив таку переспів за Вергілієвою Енеїдою, ви знаєте.
І він сказав: пиши краще прозу. Все-таки я послухалася, <laughs> розумієш, він був правий. Вірші в мене такі собі, я максимум можу писати тексти для своїх пісень.
От воно все з нашими героями.
Якісь такі, ну, кумедні, кумедні речі, вони нормальні.
А я зробив такий травестійний переспів за Маршаком, отакий роздява, тому що видавництво Абаба Галамага в Києві знаходиться на вулиці Басейні.
Але так, а, ну, справжні поети, такі, наприклад, як там Жадан, ну, ну це в них просто настільки воно від Бога йде, настільки круто, що щось придумувати головою, там до якоїсь рими доходити, це просто буде, ну, якось так жалюгідно.
І, <laughs> і я такий самий по-російськи розтіряний, як і той, усе забуваю. От я просив, щоб я піджак не забув, щоб мені нагадали.
Тому краще я буду робити те, що вмію робити я, і насолоджуватися якісним продуктом інших авторів.
Ось. І я дуже мріяв той вірш перекласти. От я його перекладав.
Не так давно Ірена Карпа сама стала мамою, тож ми не могли не запитати її, що саме вона читає своїм дітям.
Малкович подарував велетенську бібліотеку всіляких дитячих книжок, і там дуже наші, ну, особисто моя улюблена – це бешкетні вірші.
Луїс П'єро, Аліса в країні чудес, Аліса Зазеркальї. І цей вірш називається «Козу Верзу». Колись його переклав Микола Лукаш.
Там дуже смішні, смішні є речі, я рекомендую це всім.
А я, видаючи для дітей е, книжку, я його трошки спростив і там якісь ще додав трохи нюансів, які мені здавалися, що будуть смішніші.
І няні їм читають багато там саме українських віршиків, читають українські, тато їм читає англійські, відповідно, але домінуюча мова поки що українська.
Не знаю, чи це доречно. Я не знайся з птицею Зузу і велетнем Хап-Хап.
Це розвиває почуття ритму, якусь там фантазію, вони вчаться слухати.
Меча кричав він, руку взяв, ропив ворожий світ і в сумній тужі почував під деревом юзі.
Зараз в мене старший два роки, менший один. І вони вже слухають, розуміють, про кого йдеться, показують там на картинки і вимагають, щоб їм читали далі.
Та раптом свист.
Під час фестивалю Meridian Czernowitz поезія лунала в найнесподіваніших місцях. Ласкаво просимо на Калинівський ринок. Ця акція стала однією з найяскравіших подій Meridian Czernowitz. На сцену, встановлену просто серед торгівельних рядів Калинівського ринку, виходили Остап Сливінський, Ігор Померанцев, Оксана Забужко та Катерина Бабкіна.
Ми проїхали місто, повне подарункових вогнів. І тепер, коли майже все світло позаду, я прошу тебе приручити мені якусь тварину і навчити мене гратися з нею. Я волів би бути її швидкоплинним тілом, їхати, співаючи, наосліп, як п'яний велосипедист у зливу, коли він у незв'язній клятві б'є себе в серце і слухає, як воно гуде.
Ти ще такий живий, ніби теплий звір. Не переходь межу, не здавай, не вір, світ не лише множина із безглуздих втрат або осмислених, тож безнадійних дій. Ні, ти нікуди не зникнеш у двадцять п'ять. Не засинай так швидко, а краще сядь і дослухайся в ніч, поки інші сплять. Може, ти втратиш теперішній ракурс часу й подій та залишишся той самий. В світі і правда нема недоречних зим. І якщо захоче, то кожен матиме дім, рибу спіймає в ставку і фею в нічному лісі. І якщо ти тут, то ти вже його заслужив. Світ пароплавів, оленів та орлів, світ, у якому тобі завжди добре і завжди сім, чи принаймні вісім. Ти ще такий цілий, як горіх чи плід. Що тебе не діб'є, чим відгородить від світу, де ти король, чарівник і воїн? Знаєш, якщо приходиш туди один, обов'язково чекає на тебе невтомний кінь. А якщо не сам, то буде у тебе син або, може, двоє. Поки ти ще не взнав нездоланний страх, поки ніхто не помер в тебе на руках, поки дихання не спинялось від передозу, запам'ятай ці сутінки голубі, подушку м'яту, заїду на губі, все, що в тобі, залишиться у тобі, інше поза. Я там була і я знаю, про що кажу. Чуєш? Не вір, не пускай, не здавай межу.
Навколо сцени поступово збирався народ, що прийшов на ринок не за високою поезією, а за більш матеріальними речами. Але навіть ті, хто не дійшов до сцени, чули вірші, які лунали через транслятор на весь ринок.
Цей концепт радіо, коли дві тисячі людей, які хочуть чи не хочуть, чують впродовж години нас через транслятор, мені здається, це дуже добре, тому що це збільшує їхні шанси вибрати це супроти чогось іншого.
На думку Оксани Забужко, яку вона висловила зі сцени на початку свого виступу, саме в цьому вона вбачає головну цінність проекту «Поезія на калинці». Протягом години люди будуть слухати вірші замість радіошансон.
А все-таки я вас любила, любила, любила. І це не минає, хіба осідає на дно.
Я вас у собі, мов коштовну каравку, розбила, і душу, як білий обрус, просочило щемливе вино. Ви колір дали моїм мислям, а образам тіло, зоставшись лиш шумом, як море у мушлі вушу. А як там насправді було, то яке кому, Господи, діло? Важливо, як буде, а буде, як я напишу.
Напевно, ця склянка з малиною від тітоньки-продавчині на ринковій площі – найзворушливіша подяка, яку може отримати поет.
Дуже мені сподобались поети, які вони пишуть дуже гарні вірші.
По проведенню цього заходу. Дякую. Будь ласка, приходьте на фестиваль, який зараз продовжується в Чернівцях ще сьогодні і завтра.
По-перше, я дуже задоволена від цієї зустрічі.
Дякую.
Честно, очень впечатлена.
Ви знаєте,
Ну, народ потянулся, видно было с рынка, так подошли и, и покупатели, и продавцы. Интересно, первый раз такое видела. Здорово. Атмосфера, ну, э, необычно, но, в общем-то, вписалась отлично, да, в атмосферу рынка. Хорошо.
Я рахую, що людям цього потрібно. Люди зараз заклопотані своїм життям, і я рахую, що людям це потрібно. Взагалі приємно було дуже.
А хто сподобався більш за все з поетів?
Ну, ця жіночка остання, що е, да, да.
Оксана Забужко.
Більш сподобалося, більш щось зрозуміліше для нас.
Ця акція «Meridian Czernowitz» в черговий раз довела, що справжня поезія знайде свій шлях до кожного серця. Від високочолого інтелектуалу до простої людини, заклопотаної буденними справами. Знайде шлях і навіки залишиться в душі, збагативши її новим тонким інструментом сприйняття світу і себе в ньому. Залишається подякувати за це поетичному фестивалю «Meridian Czernowitz» і пообіцяти, що до його яскравих та цікавих імпрез ми ще обов'язково повернемося в програмах «Нова літера». До зустрічі!